Всіх вітаю, мої любі, мої хороші. Сьогодні буде неймовірно крута лекція. Постараюся вкластися дуже швидко, тому що далі в мене йдуть консультації. Сьогодні будемо говорити про те, які потреби є у чоловіка, чого він чекає від жінки і як стати тією самою, яку обожнюють, якою надихаються і так далі. Насправді, кожна жінка, вона хоча б раз в житті, а то й не раз питала себе, що хоче мій чоловік, чому з однією жінкою він такий, з іншою є інший, чому в нього такі реакції, чому в нього така поведінка, да? І так далі. Насправді відповідь є. Потреби чоловіків, вони давним-давно вже добре вивчені психологами, соціологами і навіть нейробіологами. Але найцікавіше, що дуже часто чоловіки самі вони не можуть пояснити, чого вони прагнуть, тому що їх поведінка – це ніби така комбінація інстинктів, гормонів, виховання і соціального очікування. Чоловіки, вони ніби здаються, вони ніби прості, але їхні потреби, вони дуже часто приховані. Вони не завжди вміють озвучити жінці, чого вони чекають від неї. По різним причинам. І це насправді в парах дуже часто і викликає цей конфлікт, тому що жінка думає, що вона робить все на світі, а він все одно почувається себе порожнім, нещасливим, незрозумілим і так далі. Психолог Стівен Кові, він писав: найглибша потреба людини – бути зрозумілою. І от для чоловіка це насправді ключ. Бо коли його розуміє жінка, він буде розкриватися, ставати сильнішим і щасливішим. Якраз це ми будемо обговорювати, щоб зробити саме вашу пару успішнішою і щасливішою. В чому секрет? Дійсно, кожна людина, вона має свої потреби. Якісь мають активний темперамент люди, якісь більш пасивний темперамент, це все нормально, це все окей. Сьогодні ми будемо говорити загалом основні потреби, які були вивчені і виділені, і вже, можна так сказати, прописані як абетка для жінок, для того, щоб вона більш краще розуміла чоловіка. Отже, перш за все, вам буде здаватися, що багато чого ви знаєте, і може це просте, а може це банальне, але тут подумайте, наскільки часто ви це використовуєте. Перш за все, це повага. Повага. Для чоловіка повага взагалі це на першому місці, щоб ви просто знали. Це головне підтвердження його значущості. Чому? Ми завжди будемо зараз ставити питання «чому», для того, щоб дуже простими словами ви це зрозуміли. Бо його ідентичність, вона побудована на ролі захисника і досягатора. Коли жінка вона поважає, він відчуває себе потрібним і він відчуває себе на своєму місці.
Насправді, я із цих 5 пунктів запитувала багатьох чоловіків, і всі поставили повагу на перше місце. Тобто, коли ви до нього не прислуховуєтеся, коли ви його, знаєте, ой, та що він там це, що він там знає, господи, там, без мене нічого не може. Це не повага, да? Це навпаки не повага. Якщо ви підіймаєте на нього голос, якщо ви завжди там фиркаєте, якщо ви ігноруєте, якщо ви пропускаєте повз вух те, що він вам каже, те, що він намагається вам донести, да? Це все дуже часто зчитується, ця неповага. Вам може здаватися, ну ні, я ж його поважаю, але десь підсвідомо воно, ну, ніби вискальзує, ніби вискокує, ніби проскокує. І тут треба зрозуміти, чого ви його не поважаєте. Скоріш за все, були моменти, які у вас викликали неповагу, да? Можливо, він вас ображав, можливо, іще, іще, іще. Дуже багато моментів, чому жінка може не поважати чоловіка, чому зникає ця повага. І це є перший пункт, вам треба щось з цим робити, да? Вам треба якось цю ситуацію відкориговувати, тому що поважати чоловіка – це номер один. І я завжди кажу, що коли ми тільки починали зустрічатися, всі він, да, для нас був найкращим, найособливішим, найгеніальнішим, просто Бог-цар. І, на превеликий жаль, не у всіх це відчуття зберіглося. А це номер один. Номер два – це визнання зусиль. Чоловіку дуже важливо чути, розуміти, да? Я бачу, що ти стараєшся, я ціную, що ти робиш, я бачу, що ти для нас зробив і так далі, тому подібне. Тобто йому словесно треба це підтвердження. Да. Можливо, ви і так це знаєте, тобто ви і так десь всередині себе цінуєте, але для чоловіка важливо, щоб ви це говорили. Для нього важливо, щоб ви це підтверджували. Чому? Бо це стимулює його тестостерон, його дофамін, гормон досягнень. І коли він відчуває цю вдячність, його мозок буде буквально отримувати сигнал робити ще більше. Тобто, коли ви визнаєте його зусилля, його працю, все, що він для вас робить, він ніби, знаєте, заправляється турбо якимось бензином і просто для вас може зробити все на світі і навіть більше. Щоб ви просто це знали, щоб ви просто це розуміли і тут відслідковуєте, да, як в ваших парах. Фізична близькість. Так, так, так. Секс для чоловіка – це теж не лише про тіло, насправді. Це підтвердження, що він бажаний і що він потрібний. Його хочуть. Ну, в принципі, як і для жінки. Чому? Тому що психіка чоловіка, вона часто асоціює сексуальність із цінністю. Тобто, якщо жінка його хоче, він відчуває себе успішним. Якщо жінка не хоче, болить голова, те-то, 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 він відчуває, що він щось не так, да? Що він щось для неї не робить, що він для неї не герой.
І тому, зараз буде, можливо, для когось неприємно це чути, багато хто йде наліво із чоловіків, тому що їм треба це відчуття. Їм не треба секс як секс, їм треба відчуття цього самця, відчуття героя, відчуття потрібності, відчуття лідера, відчуття якогось вау. Да? Тобто, якщо його вдома не цінують, його, ну, як він думає, його не хочуть, його не цінують, а йому це життєво необхідно, він це шукає на стороні. Як там не крути. Да? Далі, довіра і партнерство. Четвертий пункт – це основні потреби, да? Такі 5. Це йому потрібно знати, що жінка не буде його принижувати, не буде його знецінювати, навіть якщо він помиляється, що вона десь там порадить, десь там зрозуміє. Тобто, да, чому? Бо в стані довіри він буде зростати, в стані критики він буде замикатися і він буде втрачати цю мотивацію. Дуже часто, наприклад, він підходить і каже: слухай, ти знаєш, я б хотів відкрити кафешку, хотів там каву робити, там десерт і так далі. А ви йому що? Ой, да що це за кафешка? Да, ну, зараз непідходящий момент, гроші не знаю, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Я розумію кожну жінку, які у кожній родині, звісно, є свої моменти, є свої нюанси, є підходящий час чи ні. Але коли жінка одразу підпилює цю, як то кажуть, ніжку стовбура, ніжку стола, з полу оберта просто, він ще не встиг вам розказати, а ви вже його спилили, підпилили, да? Він вам каже: слухай, ти знаєш, я сяду на дієту, хочу трішки схуднути. А ви одразу: о, Вова, ну яка дієта, ну господи, 100 тисяч років ти це робив, нічого в тебе не вийде. Да? Тобто ви одразу його якби критикуєте, одразу його підпилюєте. Звісно, ви хочете як краще, звісно, ви це робите з якихось найкращих побуджень. Але чоловік це сприймає так і втрачає до вас ось цю довіру, тобто йому навіть вже буде ділитися з вами чимось трішки складно, тому що він завжди буде отримувати ось такий фідбек від вас. Ну, погодьтеся, якби вас теж постійно критикували, постійно вам розказували, як бути чи не бути, це б трішки збивало з вас пантелику так само. Ну і найцікавіше, багато його недооцінюють цей пункт, але це спокій вдома. Чоловіки кажуть, дім – це місце, де я відновлююся. Чому? Тому що зовнішність – це його поле боротьби. Але якщо вдома його теж чекає війна, просто можна взяти і застрелитися на місці. Він теж буде вигорати, розумієте, да? Чоловіки, вони так дуже часто втомлюються, вони дуже багато працюють. Ви з попередніх моїх лекцій могли знати, що вони працюють назовні, да? Тобто це внешня політика, як я називаю, жінка – це внутрішня, а чоловіча – це зовнішня. І от коли він там наборовся, ну, грубо кажучи, наперемагався, на те-та, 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 він приходить додому, і тут йому треба З жінкою своєю починає рамсітися, да? А що ти це, а що ти сьо, а претензія, він себе відчуває некомфортно. Йому треба десь відновитися, а вдома він цього зробити не може, бо ви нападаєте на нього, бо ви критикуєте його, бо ви незадоволені, бо у вас тисячу питань до нього і так далі, тому подібне, він починає не відновлюватися, і це починає спонукати його шукати місце, де він зможе відновитися. І це починається бухаловка з пацанами, рибалка, теніс і так далі, і тому подібне. Розуміємо? Да? До чого я веду? Отже, поїхали далі. Тут ми зрозуміли про основні 5 потреб. Тут тепер питання, чому чоловіки це чекають від жінок? Перш за все, біологічно. Тестостерон буде рости тоді, коли він відчуває себе переможцем, а не, звісно, постійно критикуючою людиною, тому що під такими критиками цей тестостерон він буде падати. Далі, психологічно. Його самооцінка напряму буде залежати від того, як його бачить жінка. Як би це звучало, не звучало, як ви бачите свого чоловіка. Якщо ви його бачите найкращим, найунікальнішим, найуспішнішим, найнереальнішим богом, королем, царем і так далі, він так само себе буде почувати в цьому соціумі, в цьому житті. Якщо ви його будете асоціювати з невдахою, він так себе само і буде, звісно, асоціювати. Не дарма кажуть, що за кожним успішним чоловіком стоїть сильна і віруюча в нього жінка. Соціально. З дитинства нас теж вчать і чоловіків, і нас, да, таке поняття, як ти маєш бути сильним. Тобто чоловіки не плачуть, чоловіки повинні бути сильними, чоловіки такі, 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 такі. Коротше, кучу кажучи, ярликів, ким повинен бути чоловік. І якщо жінка бачить в ньому силу, він справді буде ставати сильним. Якщо жінка бачить в нього слабака, він буде слабим. Да? Гарвардські дослідження довели, що чоловіки, які відчувають визнання від партнерки, вони частіше будуть досягати кар'єрних і фінансових висот. Щоб ви просто це знали. Ще одне є таке питання, яке дуже часто всіх цікавить. Чи може один чоловік бути абсолютно різний з різними жінками? Одразу хочу сказати, можуть. Чому? Бо його поведінка – це реакція на середовище. Поруч із контролюючою він буде ставати слабким, поруч із поважаючою він буде ставати сильним. Ну, дивіться, якщо ви контролююча жінка, а ми, до речі, про це говорили з вами в попередніх лекціях, там 2 чи 3 лекції я про це писала, а також в мене є секретна лекція про жіночі стани. Якщо ви постійно кажете, як робити, як не робити, що зробити, що не робити, як поводити, як не... Ну, коротше, Повністю програмуєте його поведінку. Що йому залишається робити? От скажіть мені, будь ласка, нічого. Робити тільки те, як ви це бачите. Якщо ви передаєте бразди правління в його руки, якщо ви дозволяєте йому бути собою, як він бажає, як він хоче, як йому подобається, повірте, це буде зовсім геть інша людина. Він буде класний, він буде крутий. І тут же питання, чи буде він вам підходити, подобатися, чи ні. Тут же вже будете розбиратися, да, чи потрібен вам така, скажімо, така людина з такими цінностями, з таким набором якостей. Тому що якщо людина хоче переробити іншу людину просто від 0 до 100, я вважаю, що краще просто знайти трішки інакшу, але більш підходящу людину для вас, а не повністю зліплювати з якоїсь людини абсолютно нову. Да? Тобто все ж таки партнерські, якісні, круті, гармонійні, люблячі стосунки – це коли одна людина знаходить другу людину з такими ж самими цінностями. Ну, наприклад, якщо ви любите тишу, спокій, дім, і ваш чоловік любить гуляти, і ви його, типу, намагаєтеся переробити, то тут буде трішечки no connect. Якщо ви людина з такими цінностями і обираєте для себе таку ж людину з такими ж самими цінностями, тут буде connect, розумієте? І навпаки, якщо ваш чоловік домосед, а ви гульона, то вам буде дуже складно домовитися і пояснити, чому так. Тому дуже часто я кажу, обирайте людей із спільними цінностями. Якщо ви, наприклад, любите випити десь винішка, покурити, погуляти з подружками, барчик, клубчик і так далі, а ваш чоловік на спортику, якщо він проти там цього всього, вам буде складно домовитися, ви будете один одного постійно перероблювати, і це буде конфліктуючі дві сторони. В світі дуже багато людей, повірте мені, з вашими цінностями, з вашими якимись такими поглядами, з вашим ритмом життя. І я більш за все впевнена, що або ви починаєте любити, поважати, кайфувати людину така, яка вона є, або краще просто знайти іншу людину для себе. Да? Але, будь ласка, якщо ми говоримо про якісь сім'ї, то я завжди за збереження сім'ї, якщо це довгі відносини, якщо це класні, круті, без аб'юзивних натяків з двох сторін відносини, то краще це зберегти, да, потім рухатися далі. Якщо ми вже бачимо, що ефекту нуль, то ми вже починаємо щось робити. Знову ж таки, я не хочу, щоб зараз ці всі мої слова приймалися дуже буквально до якогось вашого окремого випадку, да, тому що ваш окремий випадок треба розглядати окремо. Поїхали далі. Як стати тією жінкою, Яку обожнюють чоловіки. Ну, ми з вами повторюємося і кажемо, перш за все, це повага, да? Навіть у дрібницях не перебивай, не знецінюй, спробуй хоча б не послухати, що він тобі каже. Тому що жінки, вони часто дуже багатофункціональні, вони роблять це на світі ось так от, розсіюєшся, і чоловіка навіть і не слухають, якщо чесно. Але це важливо, тому що чоловік читає це як сигнал, да? Це як важливо для неї. Це мотивує його віддавати ще більше. Друге, віра вашого чоловіка. Фрази «ти впораєшся», «я знаю, що ти можеш», «ти найкращий» і так далі. Тому подібне, цих фраз дуже багато. Чому? Тому що чоловіки, як і будь-яка інша людина, і жінки, вони будуть рости від віри. Сумніви жінки будуть підрізати йому крила. Так само і навпаки, якщо ми будемо далі говорити про потреби жінок в наступній лекції, то там теж саме цей пункт дуже важливий. Жіночність і м'якість – це номер 3. Саме твоє право бути цією слабкою, ніжною, розуміючою, приймаючою, такою обволакиваючою, да? Тому що чоловіки, їм це не властиво, це не в їхній природі, це не в їхній біології. А їм цікаво те, чого немає в них. Да? Їм цікаво те, та людина, яка не має в нього всіх якостей. Якщо ви будете така сама конкурентна, та ся, вперта, нагла, характерна, йому з вами буде некомфортно, тому що ви ніби будете змагатися, да, за цю владу. Чоловіку потрібен контраст. Якщо вдома ще один бос, він не буде себе відчувати комфортно в цьому, розуміємо. Четверте – це натхнення. Діліться своїми мріями, захопленнями, цілями. Чим, як то кажуть, да, чим більше мрієш, чим більше маєш цілей, тим більше твій чоловік цього захоче досягти. Якщо тобі нічого не потрібно, якщо тебе все влаштовує, повір, <laughs> його це теж влаштує. Чоловіки, вони більш лениві по своїй природі, і якщо ти не будеш його надихати, ну я маю на увазі надихати, це не так. Я хочу дім, Каті дім купили, мені дім не купили, я хочу Мерседес, я хочу норкову шубу, хочу айфон 18, 20, 41, тому що є там, та, там, та, там. Це не такий підхід, це вже є порівняння, це є знецінення, да? Тобто ділись своїми мріями, і чоловік буде розуміти, знати, і чоловіки, вони дійсно мають ось цю потребу в відчутті, що вони роблять щось для більшої мети і для щастя своєї жінки. А якщо він ще виконує це, о, це взагалі, це буде у вас просто супергерой, який для вас зробить все. І п'ятий пункт – це подяка. Дуже багато хто забуває це, особливо під час, коли вже довго проживають один з одним, але подяка за дрібниці, тому що його мозок Він буде запам'ятовувати, я щось зробив, мене оцінили. Це створює цикл бажання щось для тебе робити. Да? Тобто, тобі зробили каву, да господи, скажи, ну це що важко? Тобі ж це теж буде приємно, якщо ти щось зробиш і тобі скажуть, ой, клас, і це і в роботі, і в відносинах, да взагалі, ти щось зробила, тобі сказав, боже, клас, я тебе ціную, мені це дуже приємно і так далі, і тому подібне. І так, насправді, в усьому. Да? Його мозок запам'ятовує, я це зробив, мене класно оцінили, я вдячний і так далі. Як зробити чоловіка ще успішнішим і ще щасливішим? Перш за все, дайте бути йому героєм. Тисячу разів повторювала і буду повторювати, тому що всі кажуть, ага, ага, я даю, даю, а на практиці це не так. Це його архетип. Він герой для жінки, він герой для світу. От просто зараз проаналізуйте, як часто ви це даєте зробити своєму чоловіку. І тут всі крапки над «і» розставляться. Далі. Не забирай його битву. Чому? Бо боротьба і досягнення – це його спосіб рости, не твій. Да? Якщо жінка все робить сама, чоловік просто-напросто стане пасивним. А потім він вас в такій пасивності цікавити не буде. Якщо ви все сама, я знаю, що ви зможете. Кожна жінка це може. Повірте, жінка може набагато більше, ніж чоловік. Вона набагато витриваліша по своїй природі. Але дайте чоловіку, от дуже часто кажуть, сила жінки в її слабкості, дайте чоловіку бути тим, яким він є. Не забирайте його лаври, не забирайте його цю всю суть. Це для нього важливо, важливо як повітря. Да? Сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я маю на увазі саме тут. Їхали далі. Третій пункт. Створюй спокій вдома. Це теж багато хто насправді забуває, на превеликий жаль. Я вас розумію, ми емоційні. Це наша така прерогатива бути емоційною, бути вирієм, але чоловіку дуже важливо, тому що в цьому просторі він буде відновлювати свої сили для боротьби з зовнішнім світом. От і подумайте, будь ласка, наскільки в вашому домі це спокій він є і наскільки ваш чоловік може бути спокійним і, да, мати такий якби спейс для відновлення. І останній пункт, ні, останні два пункти – це хвалити його перемоги. Звісно, тому що чим більше ви хвалите, тим більше це буде він буде більше досягати, більше хотіти. Навіть маленьке це визнання, він буде підкреслювати цей стержень, цей внутрішню ось цю жагу до чогось. Якщо ваш чоловік трішки так зам'як, трішки затормозив, забуксував, трішки розклеївся, да? Подумайте над цим, наскільки ви його часто хвалили, мотивували, підтримували і давали поштовх. Да? Далі, підтримуйте його у падіннях, бо саме тоді, повірте мені, він потребує цієї віри.
Я наводила колись в прямому ефірі такий приклад, да, коли, наприклад, ви збирали гроші, чоловік їх клав в якусь квартиру, казав вам, типу, аля, все, зараз вкладемося, зараз буде квартира, це ну круте, шикарніше рішення, буде все тіп-топ і так далі. І тут ця квартира там не будується, бо ви втратили гроші, або ви там прогоріли і так далі. І що жінка зазвичай робить? Вона каже, ага, я ж говорила, коротше кажучи, зрозуміло все з тобою, нічого там, ти як завжди, я знала, що так буде, я хотіла в іншу будову вкластися і так далі. Тобто жінка починає його типу сварити. Я це прекрасно розумію, чому? Тому що ви всі дуже довго збирали ці кошти на цю квартиру, і так вийшло, не получилося, і вам дуже образливо, бо там ваші сили і так далі. Але, повірте, чоловік себе так гнобить в цей момент, він себе гнобить в мільйон раз більше, аніж ви його. Бо він не оправдав ваших надій, бо він слабак, бо він не справився. І в цей момент, навпаки, ви повинні його підтримати втричі, в 4, в 5, в 10 разів більше, аніж ви його підтримували до цього. Тому що саме в цей момент йому необхідна ваша підтримка. Чоловік розквітає там, де його не принижують у поразках. Да? Практики. Давайте вже наостаночок зробимо практики. Отже, перш за все, практикуємо, як завжди, мої поради для вас, це 3 компліменти. Щодня знайди 3 причини, щоб його похвалити. Бо це буде створювати позитивне підкріплення, він буде відчувати, що його зусилля бачать. Тобто, зроби якийсь комплімент, підкресли щось, що він зробив, да? Навіть якщо ти зараз думаєш, що ну нема за що, є. Далі, фраза віри. Скажи йому, я знаю, ти впораєшся. Це завжди буде підсвідомо підкріплювати чоловіка і буде будуватися ця віра до вас. Зробіть там фрази віри, підтримки, які ви можете надавати в тій чи інакшій ситуації для своїх чоловіків. Повірте, це дуже класна, крута практика. Далі, дайте йому простір спокою, без критики і без вимог. Просто проконтролюйте за собою, коли ви можете це зробити, коли ви можете виділити такий спейс для нього, щоб він трішки відновив свої сили, заспокоївся і так далі. Тому що його тіло, його мозок, його нервова система і психологія, вона потребує цього відновлення. Ну і, звісно, практика подяки. Записуйте щодня, за що ви вдячні своєму чоловіку. Це моя улюблена практика, я її обожнюю, я постійно виконую. Я взагалі дуже люблю цю практику подяки як і Всесвіту, так і собі, так і чоловіку. Вона настільки надихає, вона настільки окриляє, вона настільки потужна, ця практика. Отже, і наостаночок, ви повинні розуміти, що чоловік, він, звісно, стає сильним, успішним тоді, коли поряд з ним жінка, яка вірить, яка цінує, яка надихає, яка не розказує, як бути, що робити, а яка от саме надихає.
І йому не потрібно багато, йому не потрібно там якийсь ексклюзив, якийсь незрозумілий. Йому потрібна повага, довіра, жіночність і подяка. Тому що від цього він просто втратить себе. Якщо ти хочеш дізнатися більше, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал Love Woman Live, а також на мій телеграм-канал, інстаграм-канал Love Woman Live так само. Якщо ти хочеш більш детальніше розібрати свою ситуацію, свою історію, обов'язково напиши мені в Дірект, і я тобі підберу найкращий тариф, да, тобто найкращий варіант, це буде один раз на тиждень чи два рази на тиждень консультації, де ми з тобою попрацюємо саме тебе, звісно ж таки. Тому бажаю вам всього найкращого, буду вдячна вам за лайк, підписку, коментар, за все, що допоможе просунутися цьому відео. А також на моїй сторінці є дуже багато чого цікавого і дуже багато чого пізнавального. Тож з радістю буду чекати.